Як людина знімає старий одяг і одягає новий, так само душа залишає старе тіло і входить у нове. Бхагавад-гіта, глава друга, вірш двадцять другий. Сьогодні буде основа, база і фундамент того, що таке душа, звідки вона взялася, де знаходиться і як до неї достукатися згідно вед. Я як могла намагалася спростити і подати цю інформацію максимально доступно, тому поїхали розбиратися. Одною з головних концепцій індуїзму є поняття атман, душа, і браман, простіше кажучи, бог. І зараз я скажу річ, яка, скоріш за все, вас трошечки збентежить. І це знову буде цитата із Бхагавад-гіти. Душа не народжується і не вмирає, вона безначальна і безкінечна. Вона ненароджена, незмінна, вічно юна і найдревніша. Смерть фізичного тіла не має до неї відношення. І це у ведах називається ачінтія, незбагненність. Як бог не має ні початку і ні кінця, так і душа завжди була, є і буде. Але далі цікавіше. Душі діляться на два типи. Ті, що вибрали піти у духовний світ, і ті, які вибрали наш, матеріальний. Духовний світ – це, простіше сказати, домівка Господа, де він живе. Духовних світів теж є декілька, але ця тема вартує окремого відео. Матеріальний же світ – це той, де ми з вами опинилися, і опинилися ми тут, бо у нас є свобода волі. І ми самі вибрали жити у світі експлуатації, так би мовити, правити у пеклі, замість того, щоб служити у раю. Ведична космологія, до речі, описує незліченну кількість всесвітів, таких як наш, і вісім мільйонів чотириста тисяч різних форм живих істот. Тобто у тому, що інопланетяни існують, сумніватися не доводиться. Але повернемося до теми духовного і матеріального світів. Між ними існує такий собі кордон, сіра зона, яка називається Татастха Шакті. І саме у цьому місці перебувають душі, бо саме з цього місця душа має здатність взаємодіяти як з матеріальною, так і з духовною енергією. Душа, будучи частиною Татастха Шакті, завжди зберігає свою вічну духовну природу, але у матеріальному світі вона діє через тіло, забуваючи про свою справжню природу, і часто ототожнює себе із тим, що бачить у дзеркалі. Але її перебування тут є тимчасовим станом, викликаним кармічними причинами. Потрапляючи у світ матерії, душа обростає різними додатковими шарами, як цибулинка. І саме ці шари змушують нас думати, що ми Василь, Петро чи Оленка. У нас є три тіла, і якщо про перші два багато хто чув, то третє – це буде дещо новеньке для вас. Перше з них – це грубе тіло. Це фізичне тіло, яке можна побачити і відчути. Воно складається з п'яти основних елементів – землі, води, вогню, повітря та ефіру. І відповідає за фізичну діяльність, органи чуття та біологічний процес. Воно є тимчасовим і розпадається після смерті. Наступне – це тонке тіло. Це невидима частина нас, яка складається з декількох елементів. Перший з них – це розум, манос, який обробляє реакції від органів чуття.
Друге – це інтелект, будхі, або ще можна назвати свідомість. Це те, що в нас аналізує ситуацію та приймає рішення. Третє – це его, аханкара, відчуття власного «я» і ототожнення себе саме із цим тілом. І четверте – це пам'ять чіта, яка зберігає весь наш досвід. Тонке тіло подорожує з душею з одного життя в інше, несучи із собою наші вчинки, думки і бажання. Воно пов'язане із грубим фізичним тілом через прану та енергетичні центри, надії і чакри. Переходимо до третього, найцікавішого. І це казуальне тіло. Це найглибший рівень, на якому зберігається наша карма та самскари, враження з минулих життів. На каналі, до речі, є відео про карму, тому залишаю посилання тут зверху та у інфобоксі. Казуальне тіло, по суті, є посередником між душею, атманом і тонким та грубими тілами. Воно поза часом і простором, і існує поза межами фізичного світу, і є носієм душі між життями, зберігаючи записи про всі наші минулі втілення. У стані глибокого сну без сновидінь свідомість відпочиває якраз у казуальному тілі, що дає оце відчуття блаженства та оновлення. Казуальне тіло очищається через духовну практику, медитацію, йога, самопізнання. У ведичній традиції вважається, що духовний прогрес веде до розчинення казуального тіла, коли всі кармічні наслідки і самскари вичерпуються. І це стан мокші, звільнення, коли душа більше не обтяжена жодними причинами чи наслідками і виходить із колообігу народження і смерті. Кінцева наша мета все ж таки потрапити до духовного світу, бо там немає страждань, смерті чи страху. Це світ вічного блаженства і любові. А потрапити туди можна лише очистивши своє серце і розум. До зустрічі у нових серіях.